В принципе, все, что я хотел сказать. По окопу, только не внутри, а выше. Група Альфа, почали, рух!
Чисто. Плюс два.
Тройка пошла. Відбувається відпрацювання штурму окопів, окопних споруд, бліндажів та бойниць. Вони зараз відпрацьовують з трекбольними приводами, рухаються по окопу совместно з групою і комунікацію не випускають в этом моменті, комунікація дотримується.
Направо.
Далі у них задача штурманути цей окоп, тобто зачистити від противника та зайняти тут позиції.
Чисто.
Чтобы для дальнейшего сюда пришла группа закрепа, которая закрепится на этих позициях.
Поворот вліво.
Плюс один.
Плюс два. Плюс два. Продовжуйте рух. Взагалі, відталкуємося від кількості людей. Зараз 5 людей у нас в обороні зайняті позиції, та 9 чоловік їх штурмують. Рух. Є такий принцип 1 к 3. Тому більше людей у штурмовій групі, тому що оборонятися завжди проще робити, ніж штурмувати.
Зафіксувалися.
Не забудьте третьего, третьего не забудьте.
Плюс два!
Під час навчального штурму окопу при зачистці ніж не зразу був виявлений противник над бруствером при піднятті голови зняли. Враховуючи те, що в нас поки що мінімальна втрата, а як ми знаємо, що на одного обороняючого три штурмовика, то я враховую, що в нас позитивні шанси на штурм окопу.
Все, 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 все. Все. В принципі, задачу виконали всі, координували так, як треба. Ні до кого зауважень немає. Працювали так, як було спочатку плановано. Всі молодці.
Противник до нас підходив, ми почали насипати йому відповідь. Потім кинули дими і потихеньку відкатувались назад. Цим уражає противника. Противник почав лізти по брустверу на нас, ми почали йому кидати гранати. І таким чином ми затрудняли просування противника і цим його уражали.